Загадки нісенітниці. Уважно послухайте загадки та скажіть правильну відповідь. В барлозі взимку бачить сон клишоногий слон. Так, дітки? Ні, в барлозі спить ведмедик. З пальми вниз на пальму знову спритно стрибає корова. Вірно, дітки? Ні, стрибає мавпа. Лиш один у світі він плете тоненькі сіті. У кутку сидить тепер, у сіті ловить мух бобер. Так, діти? Ні, павук плете сіті. Пухова руденька шуба, плих з ялинки та на дуба. Є у лапках в неї шишка, це стрибає прудка мишка. Так чи ні? Ні, звісно, це ж білочка. Ріг великий замість носа, гордо ця тваринка носить. Здогадався вже хтось. Ріг на носі носить лось. Звісно, це ж носоріг. Десь у лісі звір біжить, і зі страху він тремтить. Це від вовка з усіх сил утікає крокодил. Так, дітки? Звісно ж ні, це ж зайчик. Без сокири і лопати може греблю збудувати. Здогадались ви, що він називається пінгвін? Вірно, дітки? Так, це ж бобер. Звір цей сірий та лихий, він голодний, дуже злий. За зайцем гониться хижак, сердитий і страшний їжак. Вірно, дітки? Звісно, ні, тому що це вовк. Ви мене впізнаєте самі, по пісках хожу з горбами, пагони їм саксаули. Це тому, що я акула. Це ж верблюд, а не акула. Пишна грива, грізний рик. Хто ж хижак цей, звісно, бик. Так, діти, чи ні? Це ж лев. Швидко від кота втечу, малу шпаринку проскочу, принесу зерна в свою нору, нагодую дітвору. Хто ж я? Кенгуру. Так чи ні?
Вірно, це мишка. Мама сумкою скік та скок. У сумці є малий синок. Дивна ця якась сім'я. Сумкою стрибає свиня. Вірно, дітки? Звісно ж ні, це кенгуру. Її шахрайка називають, у курник не пускають, у лісі майже не знайти, так спритно заміта сліди. Хто знає, що це за мастак, звісно, це їжак. Так чи ні? Звісно, це лисиця. Може він в клубок згорнутись, в голках навіть знає толк, на спині їх спритно носить за собою дикий вовк. Вірно, дітки? Звісно, це їжак. Чудова робота. Молодці!